Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити про аромати, які будуть ідеально звучати в момент переходу літа в осінь. Тоді, коли дні ще абсолютно нагадують літній день, тепло, сонячно, затишно, а вечори вже стають прохолодними, такими, знаєте, досить некомфортними і тими, коли хочеться використати більш затишний аромат. І сьогодні вашій увазі хочу запропонувати аромати, які будуть ідеально звучати якраз в оце міжсезоння, в оцей перехід і сполучатимуть ніби між собою літо та осінь. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з того, що аромати от саме для цього перехідного періоду є ніби таким своєрідним місточком між свіжим, ясним, невагомим цитрусовим звучанням і уже глибшим, затишнішим деревинним звучанням. В таких ароматах дуже красиво використовується поєднання квітів і тієї самої деревини, як того самого жасмину з кедром, троянди з санталом. В таких ароматах вже починають частіше фігурувати ноти амбри, ноти такої пачулі, використовується пачулі, навіть ваніль, але не той, який йде в таку глибоку десертність, а просто ваніль, який створює м'яку, красиву затишність і такий дуже комфортний теплий фон. І, зокрема, для ароматів, які класно звучать в цей перехідний період, характерне використання таких, знаєте, фруктово-ягідних тонів, тобто це і груша, це і персик, це і слива, це і інжир, от якась така соковитість, глибина, насиченість, яка підсвічена цитрусами ще, приємно закріплена деревиною. Саме такими ароматами сьогодні вашій увазі хочу поділитися і я. На мою думку, ці аромати ідеально будуть звучати якраз в міжсезоння, оцей перехідний період, і вони дуже будуть вдало балансувати між теплом та прохолодою. Почну з аромату, який я взагалі, серію ароматів, які я дуже люблю, і от цей аромат, як на мене, ідеально звучить в міжсезоння. Це бренд Escentric Molecule, Molecule 01 плюс чорний чай. Якраз Свіжість оцієї вологої, ясної деревини, яка характерна для звучання молекули і Іза, є супер ідеально поєднані з такою красивою деревинною чайною тональністю. І це так красиво, так ефектно, воно ніби ясно, і в той же час нота чорного чаю дарує приємну глибину, затишність, таку дуже комфортну оксамитовість звучання. Неймовірно красивий аромат. Для мене він ідеальний в міжсезонні. Планую сама активно користуватися цим ароматом. Таким самим для мене красивим в міжсезоння, в переході з літа в осінь є аромат бренду Hermes. Це сади Кітерія, Un Jardin Quiteria. Як це красиво, яке це красиве поєднання. Ви знаєте, таке красиве поєднання цитрусових акордів та зелених нот, які відповідають за свіжість та ясність, з приємною глибиною, маслянистістю, таким якимось деревинним тоном ноти оливи та красивої тональності фісташки. Як це класно! Як це теж полярно, так як теж тут відчувається оця полярність, про яку ми зараз говоримо, тепло і холод, перехід літа в осінь. Класний, ясний, такий дуже сонячний, затишний і якийсь в той же час приємно оксамитовий аромат. Супер класна композиція. Для мене вона буде ідеальна якраз в перехід з літа в осінь. Таким самим красивенним ароматом, де є і тональність квітів, і приємна деревинність, для мене є аромат бренду Chloe, це Nomade, Jasmin Naturelle. Як це красиво! Ну, безумовно, тональність жасмину тут присутня, <laughs> як можна зрозуміти з назви. Вона дуже красиво виражена. Жасмин разом з бергамотом на старті. І в серці знаходяться фініки. І це якась уже теж така, знаєте, глибина, приємна солодкуватість, приємна затишність і якась така, знаєте, ніби також красивий фінал з ваніллю та сандалом теж і додає приємного затишку, але немає приторності, немає супердесертності, виключно красиве, таке дуже підігріте звучання жасмину з отакими приємними парфумерними переливами, які створюють як фініки, так ваніль і сандал. Дуже красивим для мене є ще звучання мого парфумерного улюбленця, це аромат Cartier Baiser Vole. Це аромат про лілею. Аромат про лілею, про Цитруси, з якими вона на старті, в серці тут також лілея, і база це зелена лілея і зелені ноти. І знаєте, для мене, якщо от в спеку цей аромат носити, він якийсь важкуватий, тому що лілея починає, ну, ніби агресивно себе поводити. А якщо це тепло з приємною прохолодною тональністю, о, тут зовсім інша історія. Лілея настільки красиво звучить, вона не є якось такою, знаєте, дурманливо насиченою. Вона навпаки духмяна, ніжна, зелені та цитрусові ноти так приємно її ніби підсвічують, дають їй можливість гратися, розвиватися. Вітерець, який от зараз довкола мене, наприклад, розвивається. Ну, ідеальний фон для такого аромату. Baiser Vole Cartier – прекрасна композиція для того, аби її використовувати якраз в перехід з літа в осінь. Таким самим красивим для мене ароматом, де є і поєднання як квіткової тональності, це жасмин, який знаходиться в серці. Він поєднаний як з красивою фруктовою тональністю, це і нота абрикоси, нота груші, і сливи, і смородина, вони на старті. Разом з жасмином в серці знаходиться сандал та мох, і це вже якась приємна деревинна затишність, і ваніль, кедр та мускус в базі також дуже красиво заокруглюють аромат, але він, ну, настільки красиво проявляється. Для мене дуже це класний аромат, помірна, ну, більш-менш комфортна вартість порівняно з основними такими люксовими брендами, з основними парфумерними гравцями. Класний, якісний аромат, ефектно звучить і, як на мене, прекрасно буде якраз перехідний період і таким, знаєте, парфумерним місточком з літа в осінь цей аромат. Таким самим місточком парфумерним для мене є ще один красунчик. Це аромат бренду Dior Dolce Vita. Сонячний, ясний, радісний, якийсь такий, знаєте, безпосередній, дуже приємний аромат про корицю, про кардамон, це аромат також про лілею, це аромат про приємний тональність ванілі, мускусу. Так класно, ясно, затишно і якось цьому аромату він теж красиво. Він і на сонці класно нагрівається, проявляється, так переливається. І в той же час він і класно в прохолоді звучить. Прохолода дає йому можливість більш об'ємніше себе продемонструвати, показати. Класна композиція, буду її також використовувати от на теплий вересень. Сподіваюся, що якраз оцей період переходу літа в осінь затягнеться і буде і тепленько, і в той же час уже не спекотно, так щоб можна було, <laughs> як то кажуть, дихати. Ще один красунчик, який для мене також ідеально звучить і є таким місточком літа в осінь, це аромат Prada Femme, композиція в версії L'Eau. Це облегшена версія.
І в цій версії тубероза та іланг-іланг знаходяться в серці. Це красиві такі, знаєте, приємні квіти франджипані з мандарином на старті. Вони дарують приємну ясність, цитрусовість, легкість, не дають аромату піти в щільність. І база з деревинних нот лаконічно і в той же час дозволяє аромату і мати хорошу стійкість, і такий він приємний в шлейфі цей аромат, і достатньо відчутний. Тому тут також дуже приємне, хороше поєднання, і якраз воно ідеальне в перехідний період з літа в осінь. Рекомендую цей аромат. Ну і фіналізувати буду красунчиком, якого дуже люблю і яким буду також користуватися в міжсезоння. Це аромат Chanel Chance Eau Tender, версія в парфумованій воді. Вона більш щільніша, більш оксамитовіша, більш... Ой, яка вона красива. Це аромат про троянду та жасмин, вони в серці. Айва з грейпфрутом на старті і білий мускус в базі. Знову ж, лаконічно, ніжно, затишно. І в той же час і приємна ясність є, і дуже комфортна глибина, якої хочеться в перше таке пониження температури. Ще не досить відчутно, але ми розуміємо, що аромат йде в приємну глибину, затишок, якусь таку зігріваючу теплоту і в той же час зберігає ще ясність, легкість, невагомість. Ну, що там говорити про аромат Chanel Chance Eau Tender, його всі люблять, знають, а от парфумерна версія, вона більш оксамитіша, не така прозоро-повітряна, як туалетна вода, дуже красива і, як на мене, ідеально буде звучати в перехідний період між літом та осінню. Ну, власне, ось такі мої парфумерні рекомендації стосовно ароматів, які ідеально будуть звучати і будуть таким дуже приємним парфумерним місточком між літом та осінню. В момент, коли ще тепло вдень, прохолодно ввечері. Аромати неймовірно красиві, я їх дуже люблю, вони мені неймовірно подобаються. Якщо якась сьогоднішня композиція вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми героями, ну або ж ароматами, які, можливо, привернуть вашу увагу з моєї колекції. Можете замовити їх, можете писати мені також на мої ресурси, де я ділюся ароматами, перейшовши на них за посиланнями під даним відео на сайти Шафа та Кремчик, там є мої сторінки, можемо поспілкуватися про парфумерію. Я з великим задоволенням поділюся ароматами, які вас зацікавлять, тому пишіть мені туди, не соромтеся. Ну а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях.
Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Також обов'язково в коментарях напишіть, якими ароматами ви користуєтесь, коли літо йде в осінь, але ще не явно проявляється саме осіння прохолодна тональність. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу парфумерну експертизу, тому зустрічаємось і в коментарях. Ну а вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!